Рівне у сльозах. 5 листопада біля Покровського собору прощалися одразу з двома героями України. З 49-річним командиром гранатометного взводу, старшим лейтенантом Валерієм Грицихіном та 46-річним сержантом Миколою Марчуком. Воїни загинули на Донеччині.
Прийняв їхні душі як мучеників, які пролили кров заради кожного за нас і заради нашої країни.
Рівне прощалося одразу з двома героями, котрі поклали своє життя заради незалежності і миру в Україні. 49-річний Валерій Грицихін 23 жовтня віддав своє життя поблизу села Опитне Донецької області. 46-річний Микола Марчук загинув 30 жовтня поблизу Авдіївки на Донеччині.
Були мобілізовані, зокрема, Марчук був мобілізований 12 жовтня і одразу ж після мобілізації пройшов навчальний період і одразу потрапив на саму передову лінію. Загинув в Авдіївці. В обох сім'ї, в обох родини, в обох діти, які залишились сиротами.
Людмила Матюшенко ходить на кожне прощання з героями.
Я вважаю, що для рівнян це повинно бути святим обов'язком провести тих, дякуючи кому ми сьогодні встали, прийшли пом'януть своїх рідних, пом'януть загиблих. Ось. І ми повинні всі приходити. Це закон. Це закон повинен бути для кожного рівнянина сьогодні. Ми не повинні зупинятися. Ми повинні йти вперед. Ми повинні перемогти. Це закон. Це наш обов'язок перед тими, хто на небі.
Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять героям України Валерію Грицихіну та Миколі Марчуку, котрі до кінця боролися та поклали життя за вільну Україну. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.